Це не буде мирна угода, мабуть, наймовірніше, це буде угода про перемир'я. Але як тільки зупиняться воєнні дії російської машини політичної, в неї почнуться колосальні конфлікти.
Угу.
Я згадую розпад Радянського Союзу в усіх деталях, бо я тоді був депутатом Верховної Ради України. І що почалися конфлікти між центром і республіками. В першу чергу із-за того, що Чорнобильські катастрофи, які лягли на 90% саме на український бюджет, і коли припинилися ці трансфери з боку центрального бюджету, то тоді я вперше почув від комуністів, яких було в Верховній Раді більшість, сумніви щодо доцільності Української РСР перебувати у складі Радянського Союзу.
Більшість. Так. Угу.
Тепер, повертаючись до Росії, уже сьогодні відомо факти, що російський бюджет центральний не виконує своїх соціальних, в першу чергу, вливань у місцеві бюджети, і в першу чергу це республіканські бюджети. І це якраз буде детонувати, а після завершення воєнних дій там економічний почнеться колапс. І це все буде детонувати зсередини і стимулювати ті дії, які будуть вести до розпаду. Я не кажу, що це може бути миттєво, так як Радянський Союз, але принаймні тут згадували проблему Кавказу, він завжди найбільш реагував жорстко на послаблення центру, тобто Москви. І, ну, згадаєте період Дудаєва, Ічкерія і все інше. Зараз це точно так же може здетонувати, і причому набагато швидше. І тому процес суверенізації російських територій, він і так уже знаходиться на досить високому рівні, тому що, наприклад, на Далекому Сході там вся економіка вмонтована у японські стратегії, і економічні, і експортні, перепрошую. І тому, якщо говорити про регіоналізацію, там, так як ми вже згадували Китай, Сибір, Китай присутній і так, і сяк, і стримати цей процес буде неможливо. Хоча б тому, що у світі це залишилася єдина на сьогоднішній день імперія в такому вимірі із такою ідіотичною системою влади, яка не реформується і яка не здатна до реформування. Згадайте розпад Британської імперії після Другої світової війни, це робилося досить планово, і то це породжувало низку конфліктів, все інше. А зараз уже все запалало всередині Росії, не тільки ось тут в Україні на фронті. В Росії ведуть точно такі ж бої.
Дуже хочеться, аби Україна відіграла не опосередковано, як це зараз відбувається, а пряму роль у кончині Російської Федерації, так само, як вони грали на наших соціальних темах. Пам'ятаєте, Донбас кормить всю страну, от вони підігравали ці настрої.
Так.
Зараз у Російській Федерації все частіше, я радий чути, жителі різних республік говорять, що нас обкрадають, нас обілечують та змушують платити великі податки, а з Москви до нас не рухається нічого. Я сподіваюся, що власне і очільник ГУР, і очільник СБУ розуміє це все, і власне свої дії також ми будемо приймати, або вже, можливо, зараз також приймаються для того, аби Росії не стало таким чином.
Треба ще, щоб США почули нашу з вами розмову <laughs> щодо того, що це послаблення буде Китаю, розпад Росії, а не посилення. І тоді все швидко може змінитися на користь розпаду Росії.
Сподіваємося, пане Юрію. Дуже дякую, що долучились до розмови. Прийшли у студію. Юрій Костенко, народний депутат України п'яти скликань ВРУ, другий міністр охорони навколишнього природнього середовища та ядерної безпеки, з нами спілкувався. Ну і продовжую з вами спілкуватися я, шановні глядачі. А зараз говорили про великі геополітичні теми. Давайте перейдемо до справ місцевих, зокрема до справ зі столиці, з Києва. Ну а у Києві будинок на Боричевому току готують до реставрації. Минулого тижня тут почалися археологічні розкопки. Будинок був збудований у 1831 році для причту церкви Миколи Доброго. У 90-ті роки минулого століття тут був музей бджільництва. Нині ж його готують до масштабної реставрації, який передує археологічне дослідження. Більше про хід робіт та історичну значущість цієї будівлі від нашого Олександра Соїна. Отже, Олександре, радий тебе вітати на прямому зв'язку. Нарешті про щось хороше. Не лише руйнується щось у Києві, але й будується та реставрується. Розповідай.
Вітаю, колеги, а також глядачі проекту День.LIVE. Це наша постійна рубрика «Інспекція Києва», в якій ми постійно перевіряємо всі сфери життєдіяльності столиці, зокрема, і звертаємо увагу на пам'ятки архітектури, адже дійсно нам дуже важливо зберігати нашу історію для того, щоб будувати майбутнє. Зокрема, просто зараз ми перебуваємо у Подольському районі нашої столиці, вулиця Боричів-Тіки. Саме ось тут готують пам'ятку саме місцевого значення, пам'ятку архітектури місцевого значення до великої реставрації. Але за законом, перед тим, як саме розпочнуться всі роботи, тут повинні бути відбутися спочатку археологічні розкопки. Ось, до речі, ось тут нещодавно на Поштовій площі ми також інформували і показували вам долю такого торгівельного розважального центру, якому не судилося бути зданим в експлуатацію, адже наші археологи розповіли і проінформували місцеву владу про те, що спочатку потрібно там провести розкопки на досить таки великій відстані, але дійсно вже тоді такі, як кажуть комерсанти, забудовники, вже встигли збудувати певний павільйон. І, на жаль, ось так, таким приводом, саме таким, знаєте, каспером стоїть ось ця будівля, привид наче, і дійсно там нічого не відбувається. Зокрема, просто бачимо, що там Дуже багато сміття, дуже багато скла, небезпечна загалом забудова, її неналежно законсервували, і тоді туди може потрапити будь-хто, і дійсно через саме необережність можуть бути і травматичні випадки. Зокрема, ми вирішили спочатку приїхати і ось на Боричів Тік для того, щоб подивитися, що ж тут відбувається, як ведеться підготовка до реставрації. Але, зокрема, хочу наголосити, що вже були проведені археологічні розкопки. Тільки нещодавно на цокольному поверху там був такий великий бетон, радянський бетон, така підлога. Але завдяки археологічним розкопкам його за декілька днів розбили, провели певні роботи і навіть знайшли історичний глечик. І навіть уламки ще двох об'єктів. Зокрема, на цьому все. Нічого не повідомляється про подальшу долю, як будуть вестися роботи, що тут відбувається. І тому ми вирішили приїхати і на власні очі пересвідчитись і показати вам. Зокрема, ось цей будинок був збудований у 1831 році, і дійсно, ви знаєте, ось він як пам'ятка архітектури місцевого значення вже, мені здається, давно потребує якоїсь певної реставрації. Та навіть не певної, а великої такої масштабної реставрації, бо дійсно те, що ми побачили тут, нас не досить таки влаштовує. Але я хочу вам одразу звернути вашу увагу, що тут на місці за правилами є паспорт об'єкту. Нам ось тут повідомляється, що реставрація по вулиці Такіта у місті Києві з пристосуванням під офіс. Тобто ми так розуміємо, що його потім хочуть перетворити під офісне приміщення. Як так? Чому? Дійсно, ми тут немає певних у нас відповідей, але ось я, до речі, побачив, тут є у нас замочок і думав, ну, напевно ж, все ж таки все повністю зачинили. Але ось мені завжди було цікаво, навіщо ось так підпирати будівлю, особливо пам'ятку архітектури місцевого значення, ось так підперли, бо тут ми бачимо, все ж таки не зачинили цю будівлю. Але ось, до речі, ми перебували тут певний час ось на цій вулиці, до нас підходили охоронці і казали, ви хто, що ви тут робите, що у вас за зйомки? Я кажу, а ви хто? Нам кажуть, що вони охороняють цю будівлю, і саме вони від власника. І дійсно, ось бачимо, що тут ми можемо навіть зазирнути усередину. Дуже великий плюс, що тут в нас є ось такі грати, але вони ось якраз зачинені. Тобто все ж таки ми можемо пересвідчитись, що сюди зайві люди не зайдуть і не створять смітника з нашої пам'ятки архітектури. Це великий плюс, але що ми тут бачимо? Ніяких робіт тут не ведеться, певні віконні рами забили такими дерев'яними дощечками, є в нас якийсь стілець.
Також у нас є драбина, все облущується і все, до речі, в такому більш дерев'яному стилі. Ось ви на власні очі можете побачити. На цьому все. Якихось більше саме робіт чи, можливо, виконаних дій ми тут наразі не бачимо, але те, що проводились археологічні розкопки, ви дійсно можете це побачити на екранах, про це свідчать відповідні фотокартки. Що ж, давайте трішечки далі тоді пройдемося, подивимося, що в нас загалом за фасад. Я буду закривати для того, щоб, знаєте, не приваблювати око якихось безвідповідальних громадян, щоб в них не було бажання нічого зробити з цієї будівлі, хоча, як ми побачили, тут є охорона, і це великий плюс. Знаєте, що мені ще більше сподобалось? Це, мені здається, якийсь певний жарт, але тут написано: паркування обмежено, реставраційно-будівельні роботи. Що ми тут бачимо? Звичайно, тут хтось припаркувався. І не одна людина, не одна особа, а цілих дві. І ось ми бачимо тут дві автівки. Ще бачимо, до речі, якісь певні мішки. Давайте зазирнемо в них, можливо, сміття чи що в них таке відбувається. Але дійсно, ось те, що ось тут під вікном, ну ось подивіться, ну куди це загалом лізе? Тут у мішках незрозуміло, що тут у мішках мішки, в мішках земля. І тобто дійсно є певні питання, чому це тут лежить. А будь ласка, оператори, підійдіть сюди. Я хочу, аби наші глядачі просто побачили, в якому наразі пам'ятка архітектури місцевого значення перебуває, у якому стані. Ми бачимо, що певні елементи вже обвалилися, вони продовжують тріскатися. Дякувати Богу, що хоча б вікна цілі, правильно? І на них є певна решітка. Але ось подивіться, тут все облущується, тут у нас дійсно є ризик падіння ось цієї деталі пам'ятки архітектури. Подивіться на ці саме віконні рами, їх давно вже потрібно було якось перефарбувати, щось з ними зробити. Також трішечки далі ми бачимо, що дійсно тут також така ж ситуація. А, я ось, пам'ятаєте, я вам сказав, що тут хоча б вікна цілі. Ні, я все ж таки помилився. Тут також ми бачимо, що вже уламочок вікна, він тут вже трішечки засумував. І також ось тут вже утворили, звичайно, смітники. Тут незрозуміло, яка рослинність, і ось тут ми бачимо сміття від пляшок алкоголю. Дійсно, є певні питання, чому загалом пам'ятки архітектури продовжують перебувати в такому стані, чому не здійснюється контроль, адже за законом України він охороняється ним. І тобто, все ж таки, в першу чергу, наша історична спадщина, вона повинна бути під таким певним поглядом, під пильним поглядом. Ось, будь ласка, подивіться, в якому стані наразі ось тут. Будь ласка, табличка «Пам'ятка архітектури, будинок житловий». І ось охоронний, охороняється державою, пошкодження карається законом. Що ми тут бачимо? Вже певний прошарок цієї будівлі вже повністю Знищений. Тут ми вже бачимо навіть балки ці дерев'яні. Тобто ізоляція, гідроізоляція вже пошкоджена. Ну і загалом ось в такому стані, там трішечки далі також ми не бачимо вікна, і в такому стані вже хтось намалював графіті. Ну, це також є певні питання для наших громадян, які загалом собі дозволяють це робити, особливо на пам'ятках архітектури. Трішки далі, як зазвичай, в нас, звичайно, якесь певне таке міні-сміттєзвалище. Тут в нас і дерева, і тут в нас є якісь певні, ось подивіться, незрозумілі шланги, труби, і все ось тут стоїть. Там трішечки далі теж ми бачимо паркан. Загалом ми приїхали на Новини Лайв для того, щоб показати вам, в якому загалом стані пам'ятка архітектури, яку планують ось-ось реставрувати. І начебто під офісну будівлю. Ми ось пересвідчили з вами у прямому ефірі, що дійсно, ну, тут потрібно не просто ремонт, тут капітальний ремонт. І саме повинен бути належний господар. І дійсно місцева влада, хочу наголосити на тому, що повинна повністю забезпечити повністю це відновлення цього будинку, адже місцева пам'ятка архітектури, вона охороняється законом. Тут же і сміттєзвалище, тут же і побиті вікна, тут ми бачимо, що вже певні конструкції відпадають. І дійсно навіть двері не зачинені, хоча замок висить. Чому він там висить, а не зачиняє двері у пам'ятку архітектури, є також певні питання. Колеги, передаю вам слово у студію.
Олександр Саюний з хорошою включкою про хороші діяння в нашій столиці. Ну, хотілося б так сказати. Є щонайменше наміри, декларативні заяви про те, що має відбутися реставрація. Як воно відбудеться найближчим часом, я впевнений, ми з допомогою твоєю, Саша, це вже побачимо найближчим часом. Олександр Саюний, ще раз дякую тобі за твою включку. Ну і дякую вам, шановні глядачі. Ось такими наразі є новини з нашого Києва. Ну і ми одразу ж рухаємося по нашому ефірі. Без перерви на будь-яку паузу долучаємо нашого наступного спікера. Це Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України шостого скликання. З нами у студії перебуває. Пане Євгене, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю навзаєм.
Ну і нагадуємо наше традиційне опитування. Нагадаю, що сьогодні ми запитуємо у вас, шановні глядачі, та у наших гостей про те, чого ви очікуєте від анонсованої заяви Трампа. Три варіанти відповідей маємо: радикальних змін на користь України, слів без конкретики і не цікаво, що він скаже. Обов'язково відповідайте. Пане Євгене, що скажете ви?
Ну, треба дочекатися, тому що всі чекають, що ж буде сказано. Да? В нашому розумінні, після тих всіх подій, які ми бачили, після зміни його загальної риторики, після того, як він переговорив з військовим злочинцем Путіним 3 липня по телефону і зрозумів, що Путін не буде міняти свою позицію стосовно кінцевих цілей так званої спеціальної воєнної операції. Він йому це все відкрито сказав. Звичайно, риторика Трампа змінилася дуже серйозно. Плюс Ракетно-дронові масовані удари по Україні, це теж змінило, да, воно вплинуло дуже серйозно.
Воно впливає, так?
Плюс яструби республіканської партії, які впливають дуже сильно на Трампа і починають переконувати його, що потрібно змінити своє ставлення. Ми сподівались на те, що це буде в вигляді певних змін, не просто риторичних слів, а все-таки змін реальних і практичних. В першу чергу це поставка оборонного озброєння і військової техніки, яка нам дуже серйозно потрібна, і ті ж «Петріоти», і ракети до «Петріотів», і інше озброєння, військова техніка. І, можливо, якщо б переконали, ну от ми будемо сподіватися, Кіт Келлог, спецпредставник, який прибув до Києва, до України, буде тиждень тут.
Так.
І він буде зустрічатися з представниками Збройних сил України, спецслужбами, з вищим військово-політичним, політичним керівництвом України. І я думаю, що ми повинні ставити питання про зброю стримування, яка нам дуже-дуже необхідна. Якщо б все-таки Трамп зрозумів це і заявив про те, що помімо оборонного озброєння нам все-таки б дали б певну зброю стримування, а це в першу чергу ракети, ну, дальністю більше 1000 кілометрів, 1000-1500 кілометрів. Наявність таких ракет – це весомий, дуже серйозний стримуючий фактор для Росії. Якщо б така, ну, є певні публікації, які говорять, що, можливо, Трамп перегляне свою концептуальну модель і, можливо, зробить такі кроки. Я сумніваюсь, але, в принципі, якщо тиск внутрі американського суспільства буде серйозним на нього, і будуть певні серйозні і практичні пояснення, для чого це потрібно, я думаю, він міг би це зробити.
Давайте розбиратись, пане Євгене.
Не напряму, а через НАТО.
Давайте розбиратися, тому що просто зараз у Києві лунає сигнал повітряної тривоги. Зараз дивимося на мапу повітряних тривог нашої держави і розуміємо, що вже майже вся, а скоро вся мапа буде червоного кольору, тому що фіксується зліт літака-винищувача МіГ-31К. Саме цей літак є носієм ракети типу «Кинджал», аеробалістичної ракети, яка має можливість буквально в лічені секунди, хвилини долетіти до будь-якого регіону нашої держави. Це небезпечна зброя і дуже показово, що її носій здійнявся в небо просто по прибуттю Кіта Келлога до України. Те, про що згадував Євген Добряк, те, про що говорили на початку нашого ефіру ми. Власне, я закликаю наших глядачів зі всієї України спускатися до бомбосховищ, тому що ми маємо справу із підступним ворогом, який не гребує ударами по цивільній інфраструктурі, бо по звичайних багатоквартирних будинках, по звичайних магазинах, торгових центрах. Ми це вже, на жаль, бачили протягом цієї війни. Тому, знову ж таки, закликаю вас бути обачними. Ну, а ми продовжуємо працювати і продовжуємо інформувати про події, які відбуваються просто тут і зараз у нашій столиці, у нашому Києві та загалом Україні та у світі. Президент Зеленський зустрівся тим часом, буквально кілька хвилин тому, я так розумію, із спецпредставником Сполучених Штатів Америки у питаннях України та Російської Федерації Кітом Келлогом. Генерал Кіт Келлог прибув до України зранку.
Як зазначив президент Зеленський, який публікував ось це відео, яке бачите на своїх екранах у своєму телеграм-каналі, була продуктивна розмова із Кітом Келлогом, обговорили шлях до миру і те, що практично можемо зробити разом, щоб його наблизити. Це посилення ППО для України, спільне виробництво, закупівлі оборонного озброєння разом із Європою, ну і, звісно, санкції проти Росії та тих, хто їй допомагає. Сподіваємося на лідерство Сполучених Штатів, адже зрозуміло, що Москва зупинятися не буде, якщо її неадекватні амбіції не спинити силою. Також дякує президент Зеленський Кіту Келлогу за цей візит в Україну, вдячний президентові Трампу за важливі сигнали підтримки та позитивні рішення для обох наших країн. Цінуємо підтримку американського народу. Такий от останній абзацик у дописі нашого президента присвячений подякам. Мені здається, робота над помилками певного роду зроблена. І, як зазначають міжнародні ЗМІ, представники, очільники різних держав, це і Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, Еммануель Макрон, президент Франції, закликали президента Зеленського перебороти себе і трішечки, трішечки пограти для того, аби Трамп почув велику кількість подяк, тому що на нього це впливає. Сам саміт НАТО у Гаазі, у Нідерландах та слова Марка Рютте, генсека цієї організації про те, що ну от тато цієї організації, чи не так чи інакше, Дональд Трамп, показує, що це працює. Ось таким от чином потрібно проводити комунікацію з 47-м президентом США. Продовжуємо зачитувати інформацію важливого роду в контексті Кіта Келлога, якого зараз бачите, знову ж таки, по прибутті на центральний вокзал у Київ. Зустрівся він там одразу ж з Андрієм Борисовичем Єрмаком, з очільником Офісу президента. Він назвав та повідомив головні теми для обговорення. Власне, сам Єрмак, це, зокрема, оборона, зброя та санкції. Ну і, власне,